Пані Елло, дуже радий вас бачити. Вітаю. Дякуємо, що ви погодилися на інтерв'ю. Давайте одразу перейдемо до, напевно, гострих питань. Нещодавно Володимир Зеленський у власній прес-конференції говорив про можливість під час мобілізації призвати до лав війська українського до 500 тисяч людей. Як ви вважаєте, якщо це відбудеться, як це може вплинути на демографію нашої країни, які взагалі наслідки від того, що вже відбувається з поточною мобілізацією?
Ну, давайте так. Мобілізація для демографії – це безумовно погано. Але якщо ми не проведемо мобілізацію, на якій будуть, якщо будуть наполягати військові, то це буде значно гірше. Радіти тут, безумовно, нема чому. Ми розуміємо, що чоловіки, які будуть мобілізовані, які потраплять на фронт, які ще того більше, як вони кажуть, на нульовому рівні будуть стояти, вони найбільше ризикують смертю. Тут абсолютно зрозуміла річ. Ми прекрасно розуміємо, що в нас і так були не дуже то гарні справи з чоловічою смертністю, ну а тепер вони зовсім кепські. Це також зрозуміло. Але діватися то нема куди, треба країну боронити, треба свій народ боронити.
Добре, таке питання. Дивіться, от війна і те, що люди потрапляють на фронт, вимиваються, так би мовити, з мирного суспільства, це головний негативний фактор цієї війни, який впливає на демографію України?
Ні, головний фактор, який впливає взагалі на все, це передчасна смерть. Даруйте, я навіть коли ми говоримо про міграцію, яка сьогодні зовнішня міграція перетворилася на головний драйвер демографічної динаміки, я все одно вважаю, що це не так страшно, тому що люди залишилися живими. От для мене особисто найвища цінність – це людське життя. І якщо можна людське життя зберегти хоча б одне, це треба робити. От, тому те, що чоловіки потрапляють на фронт, так, безумовно, вони там психологічно вигорають, там психіка зазнає щоденно і щохвилини, мабуть, стресу. Це все абсолютно зрозумілі речі. Але якщо вони повернуться живими, це все можна виправити. Треба розробляти буде спеціальні програми адаптації для них, треба буде багато чого робити.
А давайте уявимо, що війна в найближчий час, термін якимось магічним чином закінчується, і українське суспільство починає, ну, після того, як проходить ця перша хвиля радості, напевно, починає щось робити з тими проблемами, які війна принесла, які були в Україні до цього. Чи є у нас можливості впоратися з цими демографічними провалами, які були спричинені от останніми роками?
Якщо ми хочемо, я вже не кажу відновити там 52 мільйони, я навіть не про це. Якщо ми хочемо зберегти хоча б от ту чисельність, яка сьогодні є, да, в кордонах 91-го року, то нам потрібна зовнішня міграція і міграція. Нам потрібно, щоб до України кожного року, ми так прикидували, приблизно 300 тисяч осіб, щоб заїжджали до України. Це дуже багато. Сьогодні це навіть, знаєте, це не плани, це сподівання, це якісь там мрії, можливо. Плани будуть тоді, коли це стане питання руба. Коли ми будемо розуміти, що от я маю приймати рішення, або я їду до України, повертаюся, або я не їду і все. І я залишаюся тут на все життя, або переїжджаю до іншої країни, або щось іще роблю.
Пані Елло, от ви сказали, я запам'ятав точно, що от зараз не треба мріяти, треба вирішувати якісь поточні проблеми. І ми знаємо, що війна дійсно створює, багато таких проблем, які так чи інакше стосуються демографії. В мене таке питання до вас, до вашого інституту. Взагалі звертаються представники влади? Наскільки тісно ви зараз взаємодієте і, можливо, які запити вони дають от зараз під час гарячої фази війни?
Ви знаєте, не проходить, ну, дня, можливо, не дня, а кожні 2 дні я розписую якийсь черговий запит. Тому пожалітися на недостатню увагу з боку влади я не можу. Скоріше, я можу пожалітися на протилежне.
А які саме теми от зараз є актуальними?
Нас просто не вистачає. Ну, прогнози демографічні, оцінки суспільного стану, можливості сформувати ефективну демографічну політику. От зараз завершується робота над, ну це не тільки нашого інституту, це загальна робота, але ми теж беремо в ній участь, над демографічною стратегією, довгостроковою демографічною стратегією. Тобто тут абсолютно різні є речі, але, знаєте, от війна, як це не неприємно, але тільки війна повернула владу обличчям до того, що головними є потреби населення. І населення є метою, його добробут населення, якість життя населення є головною, має бути і є головною метою існування держави. Тому що довгий час мені здавалося, що вони щиро переконані в тому, що ми всі працюємо задля того, щоб бюджет був бездефіцитний. Ну, чесно кажу. От війна довела, що це не так. По-перше, вона показала сутність європейських цінностей. Подивіться, як ставляться до своїх військових в Росії, російське командування, і як наше ставиться. Ну, погодьтеся, це не однакові речі. Я розумію, що значною мірою це пов'язано з тим, що наш мобілізаційний потенціал в рази менший, ніж мобілізаційний потенціал Росії. Це цілком зрозуміло, масштаби різні. Це також впливає, але в результаті то ми розуміємо цінність людського життя, а там не дуже.
Скажіть, будь ласка, демографи українські і українська влада взагалі знає, скільки зараз в Україні населення?
В яких кордонах?
О, хороше питання. Ну, давайте <laughs> говорити хоча б про кордони, які ми контролюємо. Зрозуміло, що 18% території...
31,5.
31.
Приблизно 30.
Тобто, ну, дивіться, 18% території окуповані, вони теж є густонаселеними. Чи є у нас можливість якимось чином дізнаватися про демографічні процеси там, де керують російські окупанти?
Як вам сказати? Безумовно, чого гріха таїти, ми слідкуємо за їх інформацією. І на сайти заходимо, і все решта, тому що, ну, це наша робота, ми маємо це робити. Питання в тому, що на окупованих територіях там відбувається цікава річ. На тих територіях, які, ну, зокрема в Криму, це було абсолютно чітко видно, повторювалась практика Радянського Союзу, коли туди завозили людей для того, щоб змінити демографічний склад, етнічний склад населення, щоб змінити демографічну ситуацію на цій території. На Донбасі не було це так відверто, ну, а на цих, ну, я маю на увазі південні території, ну, там вони ще не встигли.
Запоріжжя, Херсонщина окуповані.
Да, вони не встигли, просто не встигли.
Як вважаєте, далі цей
Хоча я розумію, що це їх ідея, да.
процес буде відбуватися? Ви розумієте, що...
Якщо це буде тривати довго, да. Ну, зараз я не знаю, хто поїде в Херсонську область. Яка хвора людина з Росії туди поїде під обстріли. Всі ж розуміють, що ця територія буде, ну, страждати, скажімо так.
От ми вже говорили про те, що ви дуже часто спілкуєтеся з владою, розписуєте їм якісь поради стосовно деокупації майбутньої і реінтеграції цих територій. Чи запитували у вас, у ваших спеціалістів якісь поради, що робити у випадку, коли ці території будуть звільнені? І ми бачимо, що навіть в перший рік широкомасштабного вторгнення були звільнені великі території – Харківщина, Херсонщина і не тільки.
Знаєте, так, запитують. Запитують, по-перше, як ми оцінюємо шанси реінтеграції, тому що в різних частинах, в різних деокупованих територіях різна ситуація. Я, скажімо, вважаю, що реінтеграція Донбасу буде складнішою, в рази складнішою, ніж реінтеграція Криму.
Чому?
Дуже складна ситуація. В Криму більше неукраїнських громадян, яких ми можемо після деокупації, ну, повернути назад. Тому що за великим рахунком вони тут незаконно опинилися. Вони посвідки нашої на проживання тут не мають. А по-друге, після того, як відбулася окупація, в Криму, от наскільки я розумію, залишилося Значна кількість Україна, ну, таких орієнтованих, тут питання не в етнічній приналежності, і навіть не в тому, як вони себе ідентифікують, але вони налаштовані на життя в Україні. Чому вони не виїхали? Ну, по-перше, тому що Крим був взятий без, ну, погодьтеся, взят абсолютно спокійно. По-друге, це Крим. І якщо у людини в Криму було житло і була робота, ну, а куди їхати? Всі ж пам'ятають, що, ну, з житлом в Україні не дуже так-то просто. Всі розуміли, що ніхто їх не зустрічатиме на материковій Україні з квартирами безплатними, ну і все решта. Багато людей там залишилося. Плюс до того, я думаю, що в цілому кримські татари, вони більше налаштовані жити в Україні, ніж в Росії. Те, що вони зараз спілкуються з росіянами, я не схильна зараховувати всіх тих, хто залишився працювати, в колабораціоністи. Ні, люди просто мають виживати. І вони виживають так, як можуть. Колабораціоністи – це ті, хто пішов в поліцію, ті, хто пішов у владу, це інша ситуація. А якщо людина як працювала в школі, так і працює, ну до чого тут колабораціонізм? А що їй робити?
А як от ви вважаєте, якщо от навіть складний випадок, про який ви сказали стосовно Донецької і Луганської областей, які міри можуть допомогти вирівняти ось цю ну, можливу ворожнечу налаштованість майбутню? Як тут працювати, в тому числі з точки зору переселення населення? Чи допоможуть ті люди, які стали внутрішніми переселенцями за ці 9 років, які повернуться назад, наприклад?
А ви знаєте, я багато питаю тих, хто раніше жив в ОРДЛО, а зараз, ну, я знаю, я спілкуюся з тим, хто в Києві. Ніхто не хоче повертатися. Малий середній бізнес, який перший поїхав звідти, я пам'ятаю свої розмови в 14-му, в 15-му році з малим середнім бізнесом. Значна їх частина поїхала ще до того, як все це, ну, не було піку, досягло піку на Донбасі. Вони поїхали раніше, тому що вони вже бачили, що відбувається, до чого воно йдеться, тим більше, що вже був досвід Криму.
Пані Елло, я дуже хочу сподіватися, що просто у вас маленька виборка, як кажуть.
Ну, можливо. Якщо вони повернуться, ну да. А я не претендую на репрезентативність зараз. Тим більше, чесно кажучи, треба подивитися, що ми будемо пропонувати людям, які будуть повертатися на Донбас жити, або переїжджати просто на Донбас. Якщо ми будемо намагатися там відновити ну, заводи часів Юза, то це одна ситуація.
Тобто потрібна така велика стратегія того, що робити з деокупованими територіями і з людьми, відповідно.
Якщо ми... Безумовно, так.
В мене ще таке питання. Я знаю, що напередодні широкомасштабного вторгнення готувалися до проведення перепису, були пілотні проекти, в тому числі навіть в одному з районів Києва. Як вважаєте, чи потрібно пробний перепис, чи потрібно взагалі Україні проводити його?
Це пробний перепис.
Ну, теж будемо казати, напевно, після нашої гіпотетичної перемоги, щоб ми, хто з нас під цим не мав на увазі. Наскільки це взагалі корисний процес зараз? Наскільки це важливо?
Зараз це просто неможливо. Це неможливо технічно, неможливо політично.
Зрозуміло, мається на увазі після перемоги.
А зараз от ми робимо оцінки так, як можемо, так ми робимо оцінки чисельності населення і з цим працюємо. Все, крапка. Нічого іншого сьогодні нема. А після перемоги, я думаю, що років два ще доведеться почекати, тому що перепис треба проводити тоді, коли міграція відносно, ну, мінімальна. Не випадково саме так визначається час проведення перепису. Без перепису ми нікуди не дінемося. І всі наші сподівання на те, що реєстри замінять переписи, ні, не замінять. І саме тому в усьому світі, навіть там, навіть в скандинавських країнах, де фантастична ситуація з демографічними реєстрами, навіть там проводяться переписи. Ясна річ, що це не означає заповнення паперів. Ні. Це означає зразу занесення на носії. Це може бути айпади, це може бути щось інше, це може бути реєстрація онлайн, якщо в нас люди будуть настільки підготовлені. Можливостей багато, але перепис все одно буде необхідний.
У мене до вас таке питання, зважаючи на вашу обізнаність, в тому числі в різних негативних, демографічних, напевно, і не тільки процесах, а що вам додає оптимізму зараз?
А я оптимістка по натурі. Ви знаєте, от просто, ну, в нас на сайті інститутському, можете зайти перевірити, висить вислів Паула Коелья, я дуже критично до нього ставлюся після його висловлювань щодо нашої війни. Але оцей вислів мені дуже подобається. Все завжди закінчується добре. Якщо щось закінчилося погано, це просто ще не кінець.
Дякую дуже. Я бажаю вам добра і вітаю вас з Новим роком. Дякуємо.
І перемоги.